Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Найважливіша подія у людській історії це Воскресіння, Воскресіння з мертвих Месії Єшуа, тобто Ісуса Христа. Наступна важлива подія пов'язана із Воскресінням. Я маю на увазі народження Месії. А воскресіння могло статися тільки завдяки тому, що в цей світ прийшов Месія. говорячи про народження, ми можемо використовувати Це теологічний термін вцілення тобто, коли Бог, який є духом, прийняв людську плоть для того, щоб жити серед нас, і щоб зробити. Роботу спокутимшнде іншими словами, що він міг вряти, щоб ми могли назавжди війти в його присутність. Тому народження Месії це блага завістка. не просто тому, що Бог відвідав свій народ але він зробив це з певною метою царства. справа в тому, що царство Боже є основою нашої віри. Про що на самому початку проповідував Іван Хрестити, яке у нього було послання? Покайтеся, А чому? Тому що царство Боже наблизилося, також і є, що коли він почав своє служіння, говорив те ж саме покайтеся, тому що наблизилося царство небесне. царство небесне говорить про царство Бога, але на відстані. Але коли ми говоримо про царство Боже, про що також свідчить Біблія, ми розуміємо, що воно близьке, що сьогодні від нього є користь, що для його народу від царства Божого є вигода. У цьому уривку писання. Ми розглянемо разом із вами, як все почалося. Ми побачимо послання надії, виконане через втілення, тобто народження Месії. де відкрити зі мною Біблію на Євангелії від Луки, другу главу. Євангелія від Луки, другий розділ. Читаючи розповідь Луки, перше, що кидається в очі, це дуже широке, всеосяжне послання світу, яке призначене для всіх людей. Воно не тільки для ізраїлітян, не тільки для віручих, але й для всіх людей. Ми бачимо, що ця думка підкреслюється тим, хто першими почули новину про народження месії. Звичайно, я говорю зараз про пастухів Прочитайте зараз разом із зі мною. Восьмий вірш другої глави, в якій сказано ось що «В цій країні були на полі пастухи. Слово країна вживається тут не у значенні держава, але регіон чи місцевість. іншими словами на тій спільній території були пастухи. Ми бачимо, що на наш подив пастухам тут приділяється особлива увага. у нас людей, які виросли на заході, може бути добре ставлення до пастухів, але в цій культурі у біблійній культурі пастухи вважалися ізгоями. Їх дуже часто відкидали. дозвольте навести вам приклад. згадайте царя Давида коли пророк Самуїл прийшов будинок Єсея, щоб помазати наступного царя, Давид цей час був у полі, його не було вдома, і нікому в голову не прийшло покликати його. Чому? Самуїл сказав один з твоїх синів, і як ми всі знаємо, ним являвся Давид, але вони проігнорували Давида. чому? Тому що він був. Пастухом робота пастухам приваблювала не багатьох. вимагала великих витрат сил, часу. Вона була пов'язана із ризиком, і найчастіше за неї платили дуже мало. Пастухом міг стати хто завгодно, але хорошим пастухом вірним пастухом міг стати тільки особливий давайте ще раз з вами прочитаємо цей вірш, восьмий вірш. «А в тій стороні були пастухи. що ж вони робили? які пильнували на полі, Що означає, що вони спали під відкритим небом. У них не було грошей, але навіть якби були, вони могли б піти і переночувати в готелі, вони не могли цього зробити, бо якби вони залишили своїх овець, вівці були б у небезпеці. Таким чином, пастухи, як тут сказано, утримували, тобто розташовувалися у відкритому полі вночі. Чому? Тому що вони стерегли своїх овець, вони утримували нічну варту. І я б хотів підкреслити це слово: «нічну». Чому? У писанні ніч має абсолютне особливе значення. Дозвольте навести вам приклад. Загляньте як небудь у главу присвячену Великодню в книзі, вихід, глава 12, вірш 29. Там ми читаємо про те, як Бог позбавляє свій народ. Ми з вами знаємо, що було дев'ять страт, а діти Ізраїлю, як і раніше, перебували в Єгипті, і тільки остання страта, метою якої були первістки, все змінила після неї. Діти Ізраїлю отримали звільнення, і ця страта трапилася. Я повторю. результат 12 глава, вірш 29-й. Все сталося вночі. Ми бачимо з вами в святому письмі, як часто Бог потужно і унікально діє вночі, щоб викликати бажані Богу зміни. Я згадую рядки з Псалма 30, в якому говориться, що вночі ми лягаємо спати з плачем, а вранці встаємо із радістю. Що призвело до таких змін? Не ми це зробив бог, Чому? Тому що наш Бог не дрімає і не спить, щоб ми з вами могли бути в спокої. Ми можемо спати і перебувати у несвідомому стані, але Бог цей час рухається. Бог не дрімає і не спить. Він робить великі справи вночі. І тому тут підкреслюється, що те, що має статися проголошення, відбудеться вночі. Друга частина восьмого вірша вартували отару свою. Означає, що вночі пастухи вартували свою отару. А потім ми читаємо дев'ятий вірш, аж ось. Слова аж ось і я говорю про це так часто, тому що ці слова аж ось або раптом з'являються так часто в писанні. І коли вони з'являються, вони повинні привернути вашу увагу і стати сигналом до того, що сказано далі. і це має особливе значення. Вам потрібно усвідомити цю значимість. Якщо ви хочете вірно інтерпретувати цей уривок, отже, аж ось ангел господній не просто якийсь ангел, але ангол господній. Якщо ви добре вивчаєте святе письмо, ви знаєте, що коли ангел Господні з'являється в Біблії, а він з'являється часто, то що він робить, це завжди в контексті визволення в рамках спасіння. Саме це ми зараз бачимо у цьому уривку разом з вами. Отже, давайте ще раз прочитаємо дев'ятий вірш аж ось ангел Господній, означаючи, що він встав перед ними, перед пастухами, і слава Господня. У писанні є слово, яке означає сяяти навколо. Слово сяяти є словом лампа у дієслівній конструкції, тобто лампа сяяла навколо них, навколо кого навколо пастухів. Ось що нам відомо людство. Ми з вами винні перед Богом. Що Писання говорить? Немає праведного жодного. Тобто, кожна людина народжена природним чином і зачата природним чином неправедна. Але син Божий. Зачати над природним чином святим духом без чоловічого насіння. Ми знаємо, що він досконалий, що він ніколи не грішив. Тому читаючи писання, цей уривок коли слава Бога осяяла пастухі, вони усвідомили свою гріховність завдяки чому ми це знаємо? Що сказано відразу після цього. Ми читаємо, що вони злякалися страхом великим Якщо у вашій біблії сказано, що вони злякалися великого страху, це невірно. Ви можете сказати, що це досить банально. Ні, не банально. Мовою оригіналу підкреслюється, що саме слава Божа, що з'явилася навколо них, викликала у них цей страх, змусила їх злякатися, і вони злякалися страхом великим. Це не був природний страх. Вони не просто злякалися чогось, не налякалися від якогось людського або фізичного прояву. Ні, їх охопив великий страх, бо вони опинилися в славі Божій. Це має значення тому, що тільки завдяки тому, що Месія народився, тільки завдяки тому, що він помер на Христі, і тільки завдяки тому, що Він воскрес з мертвих, ви і я, коли ми приймаємо того, хто народився, ми скоро дізнаємося більше про те, хто він такий, про його особистості. І тільки тоді, коли ми приймаємо. Його вірою, тоді ми отримуємо благодать, яка рятує, тоді ми отримуємо виправдання, тобто примиряємося з Богом, і тоді у нас з'являється певний статус перед Богом, статус праведності. Ці пастухи були одягнені, але вони не були гідні, їх охопив великий страх. І далі тут сказано у 10-му вірші та Ангол. Промовив до них. Той же самий Ангел сказав їм: не лякайтеся. Чому? Тому що Бог зараз приходить не для того, щоб знищити вас через вашу гріховність, а навпаки. У перекладі єпископа Касіян, читаємо «Не лякайтеся, бо. Ось Знову вживається подібне слово. Ось тепер ми бачимо зв'язок між ангелом Господнім і тим, для чого він з'явився. Він з'явився, щоб сповістити, повідомити дещо, і що ж це нам залишається тільки прочитати. Благовіщу вам радість велику». і знову, якщо у вашій біблії написано благовіщу вам, радість велику не просто вам. Ні. Ця звістка для вас це означає, що Бог робить якусь роботу заради нас. але для чого? Для нашої спокути, заради нас, не святих, грішних, відокремлених від Бога людей, щоб ми могли бути в славі Божій. Що це означає? щоб ми могли бути в присутності Бога, а людина може опинитися в присутності Бога тільки завдяки спокутуванню, і в кінцевому рахунку це безпосередньо стосується царства. Ось що сповіщає ангел Господа, бо ось благовіщу вам радість велику знову слово велико означає ненормальну, не від світу цього, але надприродну. Благовіщу вам радість, велику, тобто несу небесну радість набагато, що привищує ту, яку можна пізнати природним чином в цьому світі. І далі він продовжує, що станеться людям усім. Мені подобаються ці слова, тому що звістка призначається не просто для одного народу, не просто для євреїв. Вона призначається не просто для релігійних людей, не просто для тих людей, які виглядають свято добре і праведно. Але що тут сказано? Вона для всіх людей, і тут ми бачимо широту. Скільки широко, давайте я по іншому скажу, наскільки всеосяжне це послання Євангелія. Окрім того, що він всеосяжний, він також унікальний, оскільки він не один із багатьох рятівників, він єдиний рятівник. Я вже говорив про це, але хочу повторити. Якщо ви скажете єшуа, мій рятівник, у людей не буде із цим ніяких проблем. Але коли ви скажете, що він єдиний рятівник, іншого імені немає, ніхто не здійснив викуп, тільки він. Ми часто чуємо фразу моя. Істина Насправді, немає такого поняття, як моя істина або ваша істина є тільки істина Бога. І ми або приймаємо її. Або ми відкидаємо його істину, Але це не моя істина, не ваша істина, не її істина, не його істина. Все це хибно світ влаштовує така позиція. Коли ми говоримо це, моя істина, мені це підходить. Ось так я бачу. Я прихильник цього судження. Ні, це не вірно. Ось що ми повинні сказати. Істина полягає в тому, що є тільки один Спаситель, і його звуть Ієшуа, тобто Ісус з Назарету. І якщо ми відкидаємо Його, ми відкидаємо надію потрапити в царство Бога всі інші обітниці порятунку помилкові. Ми наближаємося до того часу. Він все ближче і ближче. Коли подібні слова будуть розглядатися як розпалювання ненависті, приниження інших людям від цих слів буде незатишно та некомфортно, говорити про унікальність месії як єдиного спасителя буде вважатися токсичним, ну і то і що? Говоріть істину і надайте наслідки на розсуд Богу. Таку мудру пораду я вперше почув від доктора Чарльза Стенлі. «Іди за Богом, будь слухняний Богу і залиш наслідки йому. Так просто, але так глибоко. Ми продовжимо читати переклад єпископа Касіяна, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Одинадцятий вірш. Зараз він повідомить нам, як ця блага звістка виникла. Що призвело до доброї новини коли ми говоримо про благовістя, ми не говоримо просто про те, що добре звучить від чого ми всі щасливі. Ми не говоримо про якусь добру новину в загальному розумінні цього слова. Тут ці слова мають певне значення, а саме блага звістка про остаточне спокутування, тобто про спокуту царства. Ця звістка про остаточну спокуту зосереджена на цьому, на Месії. І саме про це ми тут і читаємо. Повертаючись до синодального перекладу, бо нині народився вам а знову вам. Для вас дуже важливо. Це бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. У тих, хто дотримується юдаїзму, ці слова викликають певне занепокоєння. Я сам єврей. Я люблю євреїв і в юдаїзмі. Є багато цінного, але ось у чому полягає проблема, Проблема, про яку я зараз хочу поговорити, це ідея, що Месія, незважаючи на те, що він духовний, не зважаючи на те, що він мудрий, робить чудові справи, і зробить ще багато прекрасних справ. Іудаїзм не приймає його божественної природи, тому наступне твердження таке важливе. Прочитайте ще раз, раз разом зі мною 11-й вірш. Бо сьогодні. В Давидовім місті народився для вас спаситель, який є Христос Господь. Досі все прекрасно, проблем немає але ось наступне слово ставить глухий кут багатьох людей. проблема не в тому, що з'явився Месія, який є Спасителем, але Месія Господь. Слово Господь це невічлива форма звернення типу пан або містер. Воно не означає можновладець, як, наприклад, господар, Воно відноситься до біблійного терміну, як, наприклад, Бог і Єгова. Коли тут говориться, який є Месія Господь, то підкреслюється його божественний статус. І давайте прояснимо ще щось. Якщо ви не приймаєте Єшуа як єдиного сина Бога, то ви не врятовані. Недостатньо сказати: я вірю, що він спаситель. Я вірю, що він помер на Христі. Я вірю, що він воскрес з мертвих. Я запрошую його в своє життя як Спасителя. цього недостатньо. Ви повинні вірити в Божественність Месії. Нещодавно я повернувся з Індонезії. Індонезія мусульманська країна. Там мені поставили запитання: хіба мусульманство, релігія ісламу, хіба вони не вірять також у Ісуса? Ні, вони не вірять, але в Корані ж є про нього згадка. Я б так не сказав і зараз я поясню вам, у чому полягає проблема. Вони можуть згадувати про нього, вони можуть посилатися на нього в загальному і цілому, але те, що вони говорять про нього в корені невірно. Що вони говорять про те, хто він, що зробив і що буде робити, на всі ці питання вони дають невірну відповідь. Вони мають невірне уявлення про месію. Вони не розглядають його так, як про нього говорять. І як ототожнює його описання. тому коли ви відкидаєте, хто він є, що він зробив, що буде робити, і ви говорите про нього якось інакше, то ви демонструєте зовсім інше уявлення про те, кого звуть Ішу або Ісус. Вони не вірять в нього, вони не розглядають його як рятівника. Вони дивляться на нього зовсім по іншому, і тому відкидають. Ось що я мав на увазі іслам відкидає біблійного Христа, ось що нам необхідно зрозуміти. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ми з вами знаємо, що місто Давида це віфлієм. Якщо ви вивчите тему Віфлієму і пророцтво, записане в книзі пророка Михея в п'ятому розділі першому вірші, мову оригіналу і в другому вірші англійській та інших перекладах, ви дізнаєтеся, що мова там не йде про народження Месії, його вічне походження, і тому так важливо, що тут написано у місті Давида. Іншими словами, він син Давида, у нього є зв'язок з родоводом Давида. Тому він може бути Месією? Тому він Спаситель. Коли ви будете читати пророка Михея, п'яту главу, перший вірш на євриці або другий вірш на інших мовах, ви побачите, що мова йде про те, і віддавна постання його від днів віковічних. Маючи на увазі, що він вічний, він походить від Бога, що також говорить про його божественність, що так важливо. Луки 2.12, Ось вам знак: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Тут важливість мають ясла. Мабуть, ви запитаєте мене, чому ясла мають таку важливість? Ясла призначалися для тварин. Вони пили або їли з ясел у тій місцевості, в тій частині світу їх робили не з дерева, їх робили з каменю. Це говорить, і ми бачимо це знову. і Знову це говорить про його смирення. Сам Божий син, цар царів і Господь панів повинен був народитися, зодягнутися у людську плоть, бути відкинутим, народитися в хліві де його і поклали в Яслам. Тут мова йде про пророче відкидання його народом, не всіма його людьми, але більшістю, і про те, як його відкине світ. Всі люди світу його відкинуть, Ні, не всі, але більшість тут також йдеться про його смирення. Потім, тринадцятому вірші, сказано, і ось раптом з'явилися з анголом сила велика небесного війська. Це небесні воїни. Це говорить про силу небес, яка супроводжує, яка оточує це проголошення і показує зв'язок між сповіщенням про народження месії і про те, що це народження представляє силу небес. Що робило це воїнство небесне, і що робили ці анголи? Тут говориться, що Бога хвалили і казали слава Богу на висоті? Коли ви приймаєте месію, це те, що ви можете робити. Ви можете прославляти Бога. Піднесеним чином і саме до цього ми покликані писання. Говорить нам, що тільки через віру в Євангелія того, хто виконує Євангеліє, Месія Єшуа Ісуса Христа, тільки тоді ми зможемо робити те, що повинні робити люди, а саме віддавати Богу славу. І який же буде результат? коли ви поклоняєтеся Богу, що можна очікувати взамін? Що тут сказано? І на землі мир у людях? Тоді у нас тут є щось цікаве. Зазвичай тут сказано мир серед людей і благовоління, але насправді. Мова йде про вдячність за добро. А що значить дякувати за добро? Буквально це означає дякувати йому відповідно до волі Божої. Тільки коли ви приймаєте Євангеліє, тільки коли ви приймаєте Єшо в своє життя як свого спасителя, як свого господа, як месію, біблійного месію. Тільки тоді ви можете дякувати відповідно до волі Божої. Який чудовий уривок писання, який вчить нас богословській істині про народження Месії, пояснює, чому нам потрібно прийняти його вірою і вхопитися за благозвістку про царство. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що у зблагословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.